Динаміка – це розділ механіки, що займається вивченням причин того чи іншого руху тіл. Чому тіло рухається по землі, у повітрі, по воді, у космосі? Динаміка розв'язує дві основні задачі. Перша – знаходження прискорення А тіла за діючими на нього силами F. Друга – знаходження сил, якщо відоме прискорення тіла А. В основі динаміки лежать три закони Ньютона. Прискорення А тіла дорівнює нулю, наприклад, бруска, що висить на пружині. Або швидкість тіла В дорівнює константі або постійному числу. Якщо рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, FR дорівнює нулю. Це перший закон Ньютона, записаний у вигляді формули. Насправді формулювання цього закону інше. І воно буде далі. Рівнодійна FR всіх сил, що діють на тіло, дорівнює векторній сумі цих сил. Наприклад, на брусок, що висить на пружині, діють дві сили. Сила пружності з боку пружини і сила тяжіння МЖ з боку землі, та їх векторна сума дорівнює нулю. Тому прискорення бруска дорівнює нулю. Якщо прискорення А тіла не дорівнює нулю, то воно прямо пропорційно рівнодійній всіх сил, що діють на тіло, та обернено пропорційно його масі. Це другий закон Ньютона. Прискорення тіла прямо пропорційно рівнодійній всіх сил, що діють на нього, та обернено пропорційно його масі. Прискорення має напрям рівнодійної. Якщо взаємодіють між собою два тіла, наприклад, м'яч і земля, то F1,2 – це сила, яка діє на перше тіло з боку другого, тобто на м'яч з боку землі. І вона дорівнює силі, що діє на землю з боку м'яча. Ці два вектори сил лежать на одній прямій і протилежно напрямлені. F1,2 дорівнює мінус F2,1. Це третій закон Ньютона. Сили, що виникають при взаємодії двох тіл, рівні за величиною і протилежні за напрямком.
Оскільки сила дорівнює добутку маси на прискорення, то М1 помножити на А1 дорівнює М2 помножити на А2. Добуток маси м'яча на його прискорення дорівнює добутку маси Землі на її прискорення. З цього випливає А1 ділити на А2 дорівнює М2 ділити на М1. Оскільки маса Землі набагато більша за масу м'яча, то дріб М2 ділити на М1 має велике значення. Тоді прискорення м'яча А1 набагато більше, ніж прискорення Землі А2. Дія одного тіла на інше носить взаємний характер, характер взаємодії. При взаємодії тіла отримують прискорення, спрямовані в протилежні сторони і різні за значенням. Властивість тіла, від якої залежить прискорення, яке воно набуває при взаємодії з іншими тілами, називається інертністю. Саме завдяки інертності для зміни швидкості потрібен деякий час, тобто швидкість тіла не може змінитися миттєво. Інертність має кількісну міру, тобто можна говорити про більшу чи меншу інертність тіл. Тіло, яке інертніше, змінює свою швидкість при взаємодії на меншу величину, тобто набуває меншого прискорення. Величина, що є кількісною мірою інертності тіла, називається масою тіла. Відношення мас взаємодіючих тіл дорівнює оберненому відношенню прискорень. Чим більша маса тіла, тим прискорення менше. Два способи вимірювання маси. Перший – привести тіло невідомої маси у взаємодію із тілом відомої маси, визначити їх прискорення та обчислити за формулою. Другий – зважування на вагах. Для виміру маси є еталон, тому що одиниця маси – основна одиниця всі. Еталоном маси був циліндр певних розмірів зі сплаву платини та іридію. З 2019 року у вагах Кібла 1 кг обчислюється через електричну потужність, в якій напруга виражається через сталу Планка. Перший закон Ньютона формулюється так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють інші тіла або рівнодійна всіх прикладених до тіла сил дорівнює нулю.
Такі системи відліку називаються інерціальними. Інерція – це явище збереження швидкості тілом, якщо рівнодійна всіх прикладених до тіла сил дорівнює нулю. Коли велосипедист їхав рівномірно та прямолінійно, рівнодійна всіх сил, що діяла на нього, була рівна нулю. Під час удару велосипеда об перешкоду велосипедист зберігає свою швидкість і падає вперед. Інерція властива всім без винятку тілам. Вона не має кількісної міри, тобто її не можна виміряти. Рух тіла за інерцією – це рух тіла при відсутності дії на нього інших тіл. Приклади корисної інерції у спорті, політ космічного корабля, насаджування інструментів на рукоятки, струшування термометра, струшування води, розповсюдження насіння, колка дров і так далі. Закон інерції відкрив італійський вчений Галілео Галілей у 1632 році. Англійський вчений Ісаак Ньютон вдосконалив закон у 1687 році. До системи відліку СВ входять 1. Тіло відліку, 2. Система координат, пов'язана з ним, 3. Годинник. Якщо в цій системі відліку тіло зберігає свою швидкість при умові, що рівнодійна всіх сил, що діють на нього, дорівнює нулю, то вона називається інерціальною системою відліку ІСВ. Інерціальних систем відліку безліч. Якщо одна така знайдена, то будь-яка інша, що рухається відносно неї без прискорення, також є інерціальною системою відліку. Для розрахунку рухів тіл по поверхні Землі можна як ІСВ вибирати систему, зв'язану із Землею. Досвід показує, що неможливо відрізнити одну інерціальну систему відліку від іншої. Якщо провести механічні досліди в каюті корабля, який рухається рівномірно і прямолінійно, то їх результати не відрізнятимуться від результатів дослідів у лабораторії. Галілей сформулював принцип відносності. В усіх інерціальних системах відліку механічні явища протікають однаково. А тепер дайте відповіді на 10 питань. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.